Позивний мій Пірат. Отримав я його в дві тисячі шістнадцятому році, коли прийшов на військову службу за контрактом в двадцять третю окрему бригаду. Проходив службу в патрульному батальйоні, виконував обов'язки в АТО, потім в ООС. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчився контракт, я пішов на гражданське життя. І в двадцять другому, коли почалась війна, перший день прийшов обратно до, ну, сразу у військову частину. І мені пощастило, що я зі своїми хлопцями, яких я ще знав з дві тисячі шістнадцятого року, які теж в перший день прийшли, ми по-, по-, попали нас в од-, ну, в один підрозділ. Почали, е, працювати з С П Г дев'ять. Це такий станковий, протитанковий гранатомет. І все, і ми да-, далі їздили на різні місця, але на Запорізький напрямок, е, як СПГшники. І ми постійно в різних, е, посадках відпрацьовували, відпрацьовували успішно. Ворожий штурм, м, за нами приїхали, вивезли нас на посадку, показали, е, ну, точки, куди працювати. Заїхала бронегрупа, там був танк. І наша F P V його зупинила, розбула, так наз-, назвемо. А ми попали йому з С П Г в мотор. І тобто, він згорів. Ворожий кулемет не давав нашій піхоті, е, пройти, ну, ні по посадці, е, ні піднести там, ні води, там, ні, ні їжі. Важко було їм. Він їх контролював з свого тилу, скажімо так, е, по-, тому що ми стріляли там на три з половиною кілометра. З другого пострілу, е, ми попали в, е, кулеметне вікно, де стояв Д Ш К, де сидів особовий склад, ну і тобто, ми його знищили. Потім вже нас почали кидати на Донецький напрямок, там теж постійне відбиття штурмів. Е, Вийти і зайти, особливо з такою, даже, ну, вона не така уж і велика зброя, але це не автомат. Ти з собою несеш цю зброю, ти несеш свою особисту зброю, несеш боєкомплект. На Донецькому напрямку ми заходили, ми заносили три з половиною кілометра цю зброю. На С П Г у нас за-, там взагалі, коли він стріляє, там що спереді, що ззаду, дим, вогонь, це все, і тебе <laughs> видно дуже добре. І там відстрілявся і одразу тікаєш в укриття. Потім там трошки стихло, ти знову вибіжав, відстрілявся і знову забігаєш. І так мене і поранило в двадцять третьому, що я Ми сховались, вроді все, ну, затихло, треба працювати далі, бо наша піхота потрошку там просувалась і треба було придушувати ворожі вогневі позиції. І ми йшли вже до самого ру-, е, ствола, і переді мною взірвалась міна. Іменно артилерійський бій, е, ну, постійно він у нас. Тобто ми працюємо по піхоті, либо по другому міномету, і, і нас, е, пи-, ну, і нас намагаються знайти відразу же і, е, ну, задушити, як мінімум, придушити наш вогонь, а, ну, і, або знищити. Закінчилась наша робота як ес пе гешників на Донецькому напрямку на початку двадцять четвертого року. Е, В частині потім зробили окрему мінометну батарею, ми всі сюди перейшли. Зараз виконуємо обов'язки в основному на Донецькому напрямку. З цим мінометом, який у нас зараз, це вже трохи важче, це міномет сто двадцятого калібру. Він і стріляє далі, і, ну, і він сам по собі важче. Саме більше мене підтримує моя дружина. Вона ні слова не сказала, коли я у-, пішов, ну, спочатку повномасштабної. Відібрали частину країни в чотирнадцятому році і в двадцять другому відібрали вже значну частину. Прийшли вбивати дітей, жінок, там, сім'ї, все, ну, все твоє. Ми всі українці, це наша земля, це наше все. І ніхто не може просто так, е, безкарно зайти і це забрати. Оце і є моя мотивація особиста.